Друзі, всім привіт! Ми з моїм помічником знову на дачі. Сьогодні ми з ним плануємо обробити дерева мідним купоросом. Я думаю, все в нас вийде. Ну а перед цим хочу вам показати цю красу. Теплий сонячний день, небо просто неймовірне. Подивіться, як гарно. Кущі жимолості почули тепло і розпускають листочки. Яка краса! Я не знаю, як кому, а Рему подобається таке. Він сидить і слухає спів пташок. Ну а поки мій помічник ніжиться на сонечку і зайнятий своїми справами, я швиденько розчиню мідний купорос у воді. О, а ось і він. Йому теж цікаво, що я там роблю. До речі, хочу сказати, що це не перша обробка. Першу обробку 1% розчином я робив в кінці лютого. А це залишилося 200 грам, і я вирішив їх використати і обробити повторно. Подивився я погоду, прогноз, буде похолодання, тому обробку хорусом плюс актара буду робити трохи згодом. Перший раз, коли я обробляв дерева мідним купоросом в кінці лютого, я також побілив стовбури, і добре, що я це зробив, тому що зараз сонце активне, а треба захистити дерева від опіків. Висипав я все у відро, а тепер потрібно добре розмішати, щоб мідний купорос розчинився у воді. Ну, я думаю, достатньо. Розчин готовий, виливаємо його в оприскувач. Ну ось, пів справи зроблено. Тепер залишилося тільки взяти оприскувач та покропити дерева. Але не все так просто. Прокинулося моє чудо, йому стало нудно, і думаєте, що він хоче, напишіть в коментарях. Правильно, погратися. Відмовити я йому не можу. А ви б відмовили?
Our hearts beat
Тому ми робимо маленьку паузу від роботи, а потім продовжимо робити.
to feel the fire. We rise like
Ну так ми можемо бігати цілий день, але справи чекають.
as the chemicals, they take us higher.
Переходимо до обробки дерев.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Ну ось, друзі, ми зробили ще одну гарну справу, покропили мідним купоросом наші кущі та дерева. З вами був я, Олег, та мій помічник, воно десь там бігає Рем. До наступних відео та гарних врожаїв.
We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.